Друзі! Я Володимир Коваленко, і я з радістю долучаюсь до конкурсу, до фестивалю, який береться з 16 по 22 червня, онлайн-фестивалі художньої літератури у межах Національного тижня читання. Це серія прямих етерів, у яких українські письменники та письменниці діляться своїми книжками, історіями і сенсами, що стоять за ними. Я з радістю відгукнувся на призив, поклик Сумської обласної наукової бібліотеки відділ абонементу долучитися до цієї акції і презентувати себе у рамках цього великого проєкту як письменника сумського. І хочу з радістю повідомити, що мої книжки, які ось тут представлені, можна подивитися, знайти, почитати не тільки у Сумській науковій бібліотеці, а взагалі по багатьох бібліотеках України. Сам я письменник і драматург, почав писати з 2008 року. За цей час вже написав деяку кількість, достатньо вагому кількість оповідань, є романи, є п'єси. Навіть у 2019 році за однією з моїх п'єс зробили виставу. Там також був долучений Володимир Григорович Даниленко, теж його оповідання теж увійшло в цю виставу. Власне кажучи, про Володимира Григоровича Даниленка, про Київ і про спілку письменників, ось є така збірка «Похід через засніжений перевал», яка видана у 2012 році. Це антологія сучасної української літератури початку 21 століття. І мав честь, теж моє оповідання «Пес» потрапило до цієї збірки. Також хочу розповісти про книжку «Слобідська відьма». Це роман, містика, УкраїнськаМістика, крута сучасна українська містика, який теж був переможцем конкурсу київського від КМДА, перша книжка автора. І також є таке видання, воно є і в бібліотеках українських, і можна почитати. Також є, власне, оце ось п'єса, яка називається «Дзеркало», та, яка потрапила на сцену, з неї зробили виставу. І глядачу, до речі, глядачу вона достатньо сподобалася. Ну, то добре, давайте зараз трохи почитаю, щоб не бути голослівним, власне кажучи, про себе розповідати то таке. Я думаю, що я людина справи, звик до того, щоб люди оцінювали те, що я роблю, а не те, про що я говорю. Тож, будь ласка, містика, містичний роман, «Слобідська відьма». Уявіть собі сучасний світ, дівчинку Гота, яка отримує несподівану звістку про те, що її бабуся, яка живе в Донеччині, до речі, Донеччина, як і Луганськ, як і Крим, це все Україна. І не тільки це, але це ми поки опустимо. <laughs> Тому, більше того, це Донеччина, це історичний факт, це Слобідська Україна, Слобожанщина, теж частина Слобожанщини. Тому і Слобідська відьма. І вони з родиною їдуть у це селище, але стикаються з перебігом цілих несподіваних подій, які докорінно змінюють взагалі світ життя і світосприйняття цієї дівчинки на прізвисько Блек. В реальному світі її звуть Ганна. Ось вони потрапили на подвір'я, але їх чомусь не пускають до хати, де лежить тіло померлої бабусі. Відбувається наступне. До них вийшов сільський голова, він же староста, якого звуть Віктор Федорович, і намагається якось пояснити ситуацію. Батько незадоволено гмикнув і попрямував з головою, наказавши Ганні та дружині чекати тут, ніби ті кудись збирались. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про свою покійну тещу? Це були останні слова, які почула Блек перед тим, як чоловіки зникли у дворі. Селянки, здається, почали звикати до дивної зовнішності Блек, дещо пожвавішали і про щось перешіптувалися. Мама плакала, мовчки благала Бога, щоб дозволив попрощатися з тілом. Ганна, обійнявши її, водночас не зводила очей з натовпу. Сумовита подорож більше не здавалася нудною. Дівчина відчувала, тут щось коїться, і це щось подобалось їй усе менше і менше. Дехто з жінок знову плакав. За якусь мить місцеві обступили приїжджих, почали голосити, торкатися їх, висловлюючи свої жаль і біль. Блек стало неприємно відчувати ті дотики. Щоправда, її майже не чіпали, а ось мамі діставалося добряче. Вона ж, мало не божеволіючи, знову і знову просила людей, аби пустили попрощатися з померлою. Але її ніби ніхто не чув. Заспокоювали, розповідали усілякі дурниці, нагадували, що вона має жити для доньки. Обережно хвалили доньку. Відводячи погляд, казали, якою вродливою та виросла. Як Блек усе ж почула, як... Перепрошую.
Крізь суцільний жіночий галас та сльози Блек усе ж почула, як грюкнули двері. Мабуть, батько нарешті потрапив до будинку. Що ж, якщо мешканці Михайлівки не збираються їх убити просто так, все проясниться. Селяни такі ж схожі на тих, які працювали в полі, водночас і відштовхували, і приваблювали. Вабили таємницею, яку з усіх сил оберігали. А-а-а! Почулося крик батька. Блек смикнулася, відступивши, матір із виглядом тигриці зашкірилась на жінок, які одразу ж відступили, перелякано озираючись. «Свято, негайно сюди!» Батько кричав з нечуваною силою. Мурахи побігли по тілу, але Блек з матір'ю кинулися до хати. Стіна жінок розступилася, наче морські хвилі під рішучим наштовхом човна. Розгублені, перелякані, спостерігали за тим, як молода дівчина незрозумілого вигляду і моложава жінка вскочили у двір, гупнувши хвірткою. Блек неслася сама не своя. Такого в неї ще не було. Вона завжди намагалася зберігати спокій, даючи вихід емоціям лише під час танців або займаючись сексом. Проте зараз ноги несли її самі собою, а мозок лише фіксував оточуюче. Ось двері. Рука в чорній рукавиці смикає залізну ручку. Дівчина помічає попід вікнами добре прибрану клумбу з яскравими квітами. З іншого боку сарай. Біля залізних червоно-коричневих дверей стоять вила й лопата. В сараї стурбовано кричать кури, вищать поросята. Блек і сама не розуміє, як встигає звертати увагу на такі неважливі дрібниці. Ганок. Вимощене червоною цеглою подвір'я, що кишкою тягнеться між хатою та сараєм, закінчується великою грушею, яка росте біля дерев'яної огорожі. «Свято! Швидше сюди!» – заходиться батько. Блек смикає неслухняну ручку, але двері ніяк не хочуть відкриватися. Тіло починає підступно тремтіти, а справжній жах давить на піднебіння. «Свято, ти де? Негайно до мене!» Мама розривається від сліз, її холодна долоня вислизає з тремтячої руки Ганни. Нарешті кляті двері відчиняються. Невеличка чорна кішка, невидимо звідки, блискавкою кидається в ноги та заскакує в темний отвір дверей. Дівчина і жінка, ледь не збиваючи з ніг одна одну, вриваються слідом за нею. Темрява. На дворі заходиться собака. Дивно, чому я його не помітила.
Здивувалася Ганна, перш ніж очі потроху почали розрізняти навколишнє. Помітила сокиру, лом, добрячий ковальський молот і арматуру, що стояли біля порогу. Кілька чоловічих фігур гайсали маленькими кімнатами. Дівчина ще не могла їх як слід розгледіти, навіть окуляри зняла, але в коридорі було надто темно. «Свєта, швидше сюди!» – репетував батько з сусідньої кімнати. Ганна на мить зупинилася біля дверей. Її насторожили інструменти, а мати кинулася на поклик тата. Чоловіча фігура пристріла її з благаннями не йти туди. Блек розгублено розкрила рота. Такого нахабства ще ніколи не бачила. Оце тобі й маєш. Їхали попрощатися і поховати бабусю, а вскочила в таку халепу. Потрапила до лап цілого села збочинців. А до матері прямував ще один чоловік у сірій майці. Несамовитим криком кинулася їй на допомогу, помічаючи, як маленька чорна кішка, низько припадаючи до землі, тінню прослизнула поміж ніг у темний куточок за міжкімнатними дверима. «Ганно, відпустіть її!» – грізно гукнула Ганна, намагаючись встромити нігті в очі одному з нападників. Допомогло. Незнайомець зойкнув і відступив. Проте його місце одразу ж зайняв інший велет, той самий у сірій майці. Однією рукою він легко підхопив жінку, яка вже на ногах стояти не могла, а іншою вдало перехопив руку Блек і притиснув її до стіни, не даючи змоги поворухнутися. Від досади дівчина аж зашипіла, проте вирватися так і не змогла. Навіть вкусити нахабу не вдалося. «Заспокойтесь, заради Бога!» Із сусідньої кімнати вискочив Віктор Федорович. Це той самий голова. Обличчя спітніле, голос тремтить. За його спини визирнув тато. Тільки побачив, що роблять із дружиною й донькою, здивовано витріщився і закричав: «Та я вас тут!» Кинувся на велета. «Заспокойтесь же ви!» Ще гучніше завалував Віктор Федорович, схопивши батька і притиснув до стіни поруч із Блек. «Петре, Микола, де ви там? Йдіть-но допоможіть!» Не вгамовувався голова сільради й додав уже до батька. «Заспокойтеся, будь ласка, і заспокойте жінок, ми не бажаємо вам зла!» Ганну обійняв той чолов'яга, якому вона щойно намагалася видряпати очі. Ще один вайлуватий, задягнений у сорочку та совковські брюки, допомагав тримати маму, намагався підставити стілець. Із двору до хати повскакували люди, головним чином жінки. Велет міцно тримав батька, а Віктор Федорович розвівши руки, постав перед селянами. «Стійте! Стійте!» – ляпнув, розриваючи суцільний галас і жіночий плач. «Куди прете? Негайно звідси! Чого посходилися? Йдіть звідси, кажу! Годі тут стовбичити, розходьтеся, нема на що тут дивитися! Ану геть по домівках!» Люди незадоволено, розчаровано буркотіли, але повільно задкували до дверей, наштовхуючись на тих, хто стояв позаду. Раптом із кімнати, де перебував уже батько, почувся якийсь дивний звук. Потойбічний, але реальний, наче у штучну трубу хто дув. Він чітко вирізнявся з-поміж людського гомону. Селяни принишкли. Усе навколо ніби завмерло. Лише перелякані очі бабусь і суворі чоловічі обличчя підтверджували, що Гані не почулося. Знову пролунало в цілковитій тиші. Якщо стало цікаво, запрошую прийти в бібліотеку не тільки в Сумах, а ще й в Києві, і в багатьох інших містах, де можна знайти ось таку книжку і прочитати цю сучасну українську містику, яка буде з дуже незвичайним, неочікуваним завершенням. І можна навіть написати буде десь під постом, які враження і якісь, можливо, побажання, чи ще що, якісь запитання, на які я, звісно, якщо бібліотека дозволить, теж зможу такий інтерактивчик, буду із задоволенням відповідати. Дуже дякую. На зв'язку з вами був Володимир Коваленко. На все добре.